У минулому випуску ми розібрали, що являє собою варп, та трохи зачепили тему богів хаосу. Наразі ж пропоную поступово розібрати, що вони являють собою. І почнемо з кривавого бога Кхорна. Служителі Кхорна стояли стіною від горизонту до горизонту, наповнюючи повітря гарканням, бурмотінням та виттям. Їхні бойові прапори роздмухував вітер із запахом міді, що відчувався навкруги. Знамена густого червоного кольору, на яких не було нічого, крім єдиної руни та напису з простої молитви «Кров для кривавого бога». Настала тиша, потім пролунав самотній голос, що заволав про похмуру і моторошну відданість, про примирення з ненавистю та смертю. Він відбився від дубленої шкіри та полірованої броні, розростаючись і потрясаючи хмари. Високо на горі над рядами демонів йому вторив рев кровожерного схвалення, що вирвався з мідної глотки самого Кхорна. Книга крові. Кхорн також відомий як Кривавий Бог, покровитель люті та збирач черепів. Він є наймогутнішим та найстарішим із темної четвірки. Перші згустки енергій, які уособлювали Кхорна, почали з'являтися в варпі ще під час війни стародавніх і некронів, але повне пробудження відбулося лише під час активних воєн бронзового віку Терри. Кривавий бог – гнів у плоті, уособлення невгамовної спраги до завоювання та руйнування. Всі його думки тільки про одне – затопити галактику хвилею різанини, здолати і вбити все живе, не залишивши нічого, крім калюж крові та роздроблених кісток. Кхорна зазвичай зображують схожим на широкоплечу, мускулисту людину в кілька сотень футів на зріст. Замість обличчя у нього собача морда, спотворені гнівом риси майже приховує химерний шолом, прикрашений черепами царів-завойовників. Велетенська стать Кхорна здається ще більшою через потужні пластини броні, які відлиті з бронзи до чорного заліза. Кожне слово Кхорна – рик нескінченної люті. Кхорн сидить, занурений у роздуми, на троні з розрібленої бронзи, спорудженому на вершині гори черепів. Тут зібрано черепи сотні тисяч видів, від людських, які не піддаються рахунку, до тиранітських черепів завбільшки житловий квартал. Безперервно зростаюча купа цих залитих кров'ю кісток відображає перемоги його послідовників у матеріальному світі, живлячи славу Кхорна, але ніяк не вгамовуючи його спрагу крові та смерті.
Поруч з богом лежить величезний дворучний меч, який здатний одним ударом руйнувати світи до самої їхньої основи. Ця страшна зброя відома серед рас, що населяють галактику, під різними іменами: той, хто приносить лихо, творець війни, кінець усього сущого. Кажуть, що, взявшись за меч, Кхорн єдиним помахом може розпороти тканину самої реальності, і звідти ринуть його демонічні легіони. Як і інші боги хаосу, Кхорн має свої демонічні армії, що нерідко вторгаються в реальний світ, оскверняючи і руйнуючи все на своєму шляху в ім'я кривавого бога. У їхні лави входять як воїни, що відрізняються демонічною природою, так і смертні служителі з реального світу. Закон Кхорна простий: кров і ще більше крові. Він має один храм, поле битви, і одне священне причастя – кров народів. Свідомо чи ні, але кожна військова культура, від племені мисливців за головами із глухого дикого світу до банд пожирателів світів, що підкорюють цілі планети, віддає йому данину вбивствами та руйнуваннями. Кожне життя, відібране в гніві, посилює силу кривавого бога. Він схвально дивиться на воїнів, що вбивають своїх друзів та союзників, бо цим вони доводять, що зрозуміли велику істину. Кхорну все одно, звідки тече кров, головне, вона ллється. Друзі чи вороги, всі мерці рівні у власних очах повелителя битв. Володіння Кхорна – це пам'ятник люті та насильству, побудований на вбивстві та боротьбі. Це будинок для кожного з аспектів війни. У центрі володінь Кхорна стоять його схожі на печеру палати, що висвітлюються величезною вогняною ямою, де темне полум'я пожирає душі боягузів, убитих під час втечі з бою. Сам тронний зал знаходиться в серці мідної цитаделі, замку Кхорна. З оздоблених мармуром з червоними пожилками металевих стін диявольської фортеці стирчать рвані виступи, вкриті кіркою крові та усіяні зазубреними шпорами із закривавленої міді. Зовні на кожному парапеті розташувалися зловісні гаргульї, готові вилити обпікаючий потік розжареного металу на тих дурнів, що зважаться осадити фортецю. Величезний рів мідної цитаделі сповнений аж ніяк не водою, але киплячою кров'ю тих, хто склав голову на війні. За цим простягається ліга за лігою розтріскана земля, усіяна зламаними кістками тих, хто загинув у бою. Зграї гончих, що спливають слиною, нишпорять по цих пустках у пошуках непроханих гостей, обминаючи береги кров'яних морів, блукаючи по лабіринтах кісток і вистежуючи всіляких чужинців. Прокляту пустелю поділяє надвоє величезна прірва.
Бездонна ущелина у багато кілометрів завдовжки. Кажуть, що під час особливо сильного нападу люті Кхорн схопив свій величезний меч і вдарив по землі, розколовши її навіки. Іноді каньйон смерті викидає хвилю гарячої крові. Потоки її розливаються по рівнинах, несучи з собою купи обезголовлених трупів та гори скелетів. І здається, ніби сам всесвіт стікає кров'ю з якоїсь страшної рани. На внутрішніх схилах зубчастих, увінчених вогнем піків, розкинулися ливарні Кхорна. Кажуть, що в цих зловісних кузнях надриваються душі тих воїнів, хто помер уві сні, назавжди прирікши себе на рабство Кхорну. Величезні труби вивергають клуби ржаво-червоного диму, який, змішуючись із випарами вулканів, забиває червоні небеса смогом військового виробництва. Ці великі похмурі будівлі не дають порожніти арсеналам Кхорна, безперервною тяжкою працею забезпечуючи його незліченних воїнів зброєю та бронею. Також за вигнутими потрісканими стінами знаходяться колосальні демонічні звірі, які завжди б'ються між собою. Легенди розповідають про демонів і навіть смертних чемпіонів Кхорна, що кидали виклик люті джагернаутів, намагаючись здобути собі скакуна. Змолочені останки цих воїнів розмазані по стінах, і лише небагатьом, найвідважнішим і найсильнішим, вдалося виїхати за величезні ворота верхи на одному з цих смертельних небезпечних звірів. На зовнішніх схилах вулканів простягаються нескінченні бастіони. Це грізна лінія оборони проти будь-кого, кому вистачить дурниці штурмувати володіння кривавого бога. Величезні пекельні гармати і обкладені черепами вівтарі тільки й чекають на команди Кхорна, щоб обрушити полум'я війни на царства інших богів. Зубчасті мідні стіни перемежовуються могутніми фортецями. Не випадково війна простяглася від краю імперіуму до іншого, бо з нескінченно давніх часів Кхорн робить усе, щоб лють, яка знищує народи, поширювалася серед зірок. З кожним новим світанком на мільйонах фронтів змішується кров, і кожна різанина чи катаклізм – м'ясо до столу повелителя битв. Ельдар і люди, демони і орки, тираніди і тао – всі вони лише забризкані кров'ю маріонетки, що танцюють на радість Кхорну. Ніхто не уособлює цю неприємну істину краще, ніж орди зеленошкірих, що борються неподалік фортеці Кхорна. Перші ці орки привернули погляд кривавого бога, коли потрапили до Ока жаху в пошуках нових побоїщ. Їхній ватажок прославився, напавши на кілька напівреальних планет, присвячених суперникам Кхорна. Орочого вождя, здавалося, неможливо було зупинити, але тут його корабель здійснив аварійну посадку на планету Плоті, що належить могутньому демону принцу, далеко не останньому серед слуг Кхорна.
Розлючений демон принц зі своїми поплічниками врешті-решт винищив величезну орду до останнього орка, але захоплення воєводи від кривавого видовища було настільки велике, що сам Кхорн подбав про те, щоб хрестовий похід зеленошкірих наступного ранку відродився заново. Щоразу вмираючи, зеленошкірі випускають величезну хмару грибних спорів, щоб ті вкоренилися й дорослішали. Ці нескінченні цикли кровопролиття радують кривавого бога найбільше, адже в галактиці по-справжньому незмінно лише одне – нескінченна війна, а Кхорн про це подбає.